Вітаю! Сьогодні ми будемо готувати зефір за класичною технологією на живому білку ручним міксером, тобто найдоступнішим способом із продуктів, які є вдома в більшості людей. Можливо, ви вже пробували приготувати зефір, або тільки збираєтесь зробити це вперше. І якщо у вас нічого не вийшло, або ви боїтесь, що нічого не вийде, відкладайте свої страхи і дивіться цей найдетальніший базовий рецепт, я впевнена, у вас все вийде. Отже, стандартний заміс для ручного міксера включає в себе наступні інгредієнти. Перелік на екрані та в описі під відео. Це базовий рецепт, в якому цукор складає 55% від загальної маси, а 45% – це маса всіх інших складових. Отже, погнали! В нас буде відбуватись два основних процеси. Перший процес – це процес приготування агарового сиропу. Додаємо в сотейник з подвійним дном воду, цукор, інвертний сироп та агар-агар. Рецепт інвертного сиропу ви можете подивитись за лінком на екрані або в описі під відео. Нагадую, посуд з подвійним дном важливий. Ставимо на вогонь. Із 6 режимів потужності нагріву я ставлю на третій. Я раджу обов'язково використовувати інвертний сироп, бо є рецепти без нього, просто із цукром. Але повірте, саме цей інгредієнт в зефірі відіграє дуже важливу роль. А саме, не дає зефіру засихати тривалий час, залишатися пружнім і пухким. Без нього в складі зефір вже на другу-третю добу починає сохнути. Спочатку на поверхні утворюється тверда скоринка, це цукор починає кристалізуватись, а потім процес кристалізації розповсюджується і всередину зефіру, і він перетворюється на суху бізешку. Не лінуйтесь готувати інвертний сироп, адже він готується досить легко і його можна зробити про запас і потім використовувати при потребі. Ще один важливий інгредієнт – це агар-агар. Його можна придбати у любому кондитерському магазині, в інтернеті або у великих супермаркетах в дрібному фасуванні, наприклад, ТМ-приправка. Варимо, постійно помішуючи. Я не ставлю таймер, орієнтуюсь виключно на зовнішній вигляд нашого сиропу. Зараз поясню. Дивіться уважно. Я виливаю сироп з лопатки. Ви бачите? Зараз він стікає переривчастими краплями. Через кілька хвилин перевіряю знову. Бачите? Краплі витягуються в тонкий нерозривний потік. Так от, коли цей потік перестає перериватись і стікає однією неперервною стрічкою, от так, то сироп готовий. Ще однією ознакою готовності сиропа буде от така крапля, яка, стікаючи, створює тоненьку павутинку. Бачите? Сироп готовий. Виключаємо його. Другий процес – це збивання білків разом з яблучним пюре. Беремо білок, 30 грам – це приблизно вага білку одного яйця середнього розміру.
Також цукор, яблучне пюре, маленьку дрібку солі, велику дрібку лимонної кислоти. І збиваємо всю цю масу до крепких стійких піків. Ручним міксером це робити не дуже зручно. Супротив маси, коли вона добре збита, значний. Отже, необхідно прикладати зусиль і міцно тримати міксер. Не рекомендую збільшувати порцію цього рецепту для ручного замісу, бо ви просто не зможете її якісно збити. Нам знадобиться яблучне пюре. Його рецепт ви можете подивитись за лінком на екрані або в описі під відео. Хочу зауважити, що існують рецепти, де цукру може бути навіть більше 60% в складі, або навпаки нижче, біля 50%. На смак ця різниця цукру в 5-10% впливає дуже суттєво. Як саме? На мій смак 60% цукру в складі дають занадто приторний смак зефіру. Я такий не люблю. При вмісті цукру рівному 50% зефір має легкий солодкуватий смак, який відвертим солодкоїжкам може здатись навіть невираженим або недостатньо солодким. Але людям з тонким сприйняттям солодкого такий зефір може смакувати найбільше. Це мій улюблений варіант. І є середній варіант солодкості 55% цукру в складі, який ми розглянемо сьогодні. Це універсальне співвідношення, що підходить по смаковим якостям більшості людей. В наступному відео ми приготуємо мій улюблений зефір з 50% цукру в складі. Рекомендую спробувати обидва варіанти. Коли ця маса готова, ми можемо на пару хвилин її відставити і трохи підігріти наш сироп, щоб він почав кипіти. Як тільки з'явились перші бульбашки, включаємо наш міксер знову і починаємо тоненьким струменем вливати наш киплячий сироп. Не виливаємо все і одразу, бо маса потече. Отже, активно збиваємо всю масу ще кілька хвилин. Тут настає дуже важливий етап, який працює на рівні відчуттів. Якщо зарано зупинитесь і не дасте масі трохи охолонути, вона буде занадто гаряча, недозбита і трохи рідкувата, і не буде тримати гарну форму при відсадці, буде трохи просідати і розпливатись. Навпаки, якщо вчасно не зупинити процес збивання, маса встигне занадто охолодитись, агар почне діяти і почне застигати в єдину пружну масу, а вінчики тим часом будуть продовжувати працювати і розбивати цю застигаючу масу, ламаючи скелет нашого пружного зефіру. В результаті вийде просто м'яке суфле, яке вже потім не застигне. Отже, треба відчути оце віконце, коли ще не зарано і не запізно. На дотик миска вже не супер гаряча, вже можна тримати руку, не відсмикуючи.
Далі не зволікаємо. Нам треба швидко перекласти масу в попередньо підготовлений кондитерський мішок, поки вона не застигла. Працюємо швидко. Насадка в мене улюблена 1М. Відсаджуємо так само на підготовлену площину. В мене це дощечка ДСП, вкрита пергаментом. Можна також відсаджувати на харчову плівку, на силиконові килимки, тефлонові килимки, на пластикову дощечку та хоч на тарілку, це не грає ролі. Так само важливо поквапитись, коли зефір вже в мішку. Хутко відсаджуємо його, бо якщо маса почне застигати прямо в мішку, то при процесі її вичавлювання крізь насадку агарова структура буде так само руйнуватись. Коли відсаджуємо, подумки малюємо ніби спіраль, що розкручується від центру назовні. Є різні техніки відсадки, згодом їх вам покажу. Через 5-10 хвилин зефірні половинки вже стабілізуються і стають пружніми. Їх вже можна розламати, розрізати ножем, вони вже мають тримати форму, але поки що будуть занадто ніжними і липкими. Якщо ж ваші зефірки не схопилися, залишилися рихлими і м'якими, не засмучуємося, аналізуємо, яких помилок ми могли припуститись. Не викидайте те, що вийшло. Наш брак можна перетворити на дуже смачні тістечка, кошики. Беремо любе готове печиво або тарталетки і обережно переносимо наші кремові шапинки на них і смакуємо. З даної порції в середньому виходить 20 половинок або 10 цілих зефірок. Далі залишаємо зефір на дозрівання. Тривалість дозрівання буде залежати від вологості у вашому приміщенні. В середньому залишаємо зефір дозрівати на ніч. На цьому етапі поверхня зефіра трошки обвітрюється і підсихає. Всередині волога розподіляється рівномірно. Коли ви торкаєтесь до реберця зефіру, воно не залишає слідів. Це означає, що зефір дозрів. Тепер необхідно обваляти його в цукровій пудрі, з'єднати половинки або залишити їх як є. Для зберігання обов'язково складаємо зефір в пластиковий контейнер і зберігаємо в холодильнику. Чим свіжіший зефір, тим він смачніший. В холодильнику зберігати його можна до місяця. Бажаю вам вдалих зефірок! Дякую за перегляди і вподобайки! В наступних відео я буду ділитися цілою купою рецептів зефіру, заварного, класичного, на різних ягодах та фруктах, з додаванням запашних трав, лаванди або м'яти. Також дізнаємось, як робити цитрусові смаки, або з додаванням алкоголю, з додаванням таких інгредієнтів, як горіхи, кокосова стружка, шоколад. В кожному такому майстер-класі ви відкриєте для себе якісь секретики і важливі моменти по створенню цього особливого десерта. Отже, приємного вам готування і смачного!